Ну і от, друзі, як я обіцяв, друга частина мого відео. Ось я зробив такий бокс під нього з того чохлу, який приходив з SSD-шкою. Що я зробив? Просто обрізав, як я думав. Потім відмітив, вставив диск жорсткий, відмітив собі, де мені треба зробити проріз. Прорізав канцелярським ножем на дошці, щоб було рівненько. Це ви, друзі, можете пройтись запальничкою просто, щоб воно було у вас плохеньке, м'якеньке. До речі, можете вставити і цю вкладку сюди, якщо комусь треба, хочете так, хочете так, всередину обрізати. Буде так виглядати. Мені такі більше подобається, що все видно в ньому. І все, і тут я просто не став заморачуватися. Звичайний скотч наклеїв. Мені для роботи. Головне, що він не вимазується, пиль сюди не летить. І зекономити 200-300 гривень. Щоб не купляти той бокс, краще дитині буде бонусом на морозиво. Як то кажуть, якщо все перепробував і не працює, бери ізоленту, мотай і буде працювало. І зараз ми з вами перший раз будемо його під'єднувати і подивимось, що далі буде. Так, вмикаємо наш ноут. Відкриємо це ПК. І будемо його під'єднувати. Так. Ось він запустився, загудів, я вже чую. Так, з'являється. О, це все добре, друзі. Ось він засвітився у нас. Тут розйом ще є для пальчика. Гудить, працює. І в нас все показує. Це я перший раз роблю, друзі, так що разом з вами. Ось мій диск, що я створював, на ньому мої файлики. Це здорово. Ось системний типу С. Так, да, все тут є. Program Files.
Це зареєстровано, зарезервовано системою. Так що, друзі, все працює. Користуйтеся. Ось будете мали собі такий додатковий накопичувач. Захотіли, зняли, працюєте, завантажили музику, там, фільми, там, все, що треба, розгрузили свій основний диск SSD-шний, ваша система буде дихати вільно, працювати спокійно. Все вдалося. Кому сподобалось, можете лайкати. А вам всім бажаю гарного дня, вечора, процвітання. Дякую всім, до побачення.